Слава Богу. Знаєте, брати і сестри, ми є блажені сьогодні, бо ми можемо слухати Слово Господнє. Каже: "О, земля, земля, слухай Слово Господнє". Від Слова все почалося. Написано, що на початку було Слово, і Слово було в Бога, і Бог було Слово. <clears throat> Написано в Старому Завіті, <clears throat> в книзі пророка Амоса, було таке пророцтво до Ізраїля, що каже: "Ось дні настають, говорить Господь Бог, і голод пошлю я на землю, не голод на хліб і не спрагу на воду, але спрагу почути Господні слова". Але спрагу почути Господні слова. Брати і сестри, знаєте, я так читаю це місце Писання і думаю, ну, насправді, вроді би, таке і тривожне слово було. Тривожне таке пророцтво, що голод, взагалі голод, це ми знаємо, це коли є якийсь недостаток, це коли недостача їжі чи будь-чого. І тут говориться про слово, каже, пошлю голод на слово, каже, і будуть ходити від моря, будуть шукати слово, така жажда буде в людей. І я думаю, знаєте, думаю, як сьогодні не вистачає тієї жажди багатьом. І <clears throat> багато ми вже сьогодні слухали слова. І знаєте, і добре, коли ми його в серці своє, знаєте, приймаємо і бережемо його. Знаєте, я деколи так молюся і переживаю, коли йду на зібрання, думаю, дав би так Бог, щоб мені ніякі зараз думки не прийшли, я зараз не почав думати і рішати якісь проблеми собі десь там в голові. Бо якщо я вже зараз почну про щось думати, то вже те, що там будуть проповідувати, я вряд ли його буду чути. А якщо й буду чути, то я його не буду пам'ятати. І <clears throat> Ісус Христос, коли говорив, люди його слухали, і одна жінка почала викрикувати. Каже: "Блажені, каже, утроба, каже, та, яка родила тебе, і груди, які ти ссав". І Ісус Христос, Він сказав, каже, що так, але й блаженні ті, каже, які слухають Слово, каже, мого, і його бережуть. Тобто Ісус Христос, Він прирівняв. Ця жінка, вона так викрикнула, знаєте, можливо, десь її дух так наповнив, вона почала викрикувати ці слова. Може, знаєте, можна було стриматися, десь собі подумати, але вона геть почала їх викрикувати. І Ісус Христос, Він починає прирівнювати, що да, блаженна, Він не став перечити тому, що блаженна Марія, яку так вибрав Бог, знаєте, але Він прирівняв тих, каже, які слухають, каже, слово те бережуть. Було слово, знаєте, до багатьох людей. Було слово, був посланий ангел Гавриїл, слово було до Марії, було звіщено слово, що ти народиш сина.
Було слово для Єлизавети так само, було слово для Авраама, і для багатьох було слово, знаєте, і якщо ми спостерігаємо, як оці люди, вибрані Богом, вони відносились до того слова, яке вони чули, написано, почула і берегла його в серці, заховала в серці і розмірковувала над ним. Що б то значило те привітання, коли ангел привітав Марію, знаєте, вона розмірковувала над тим словом, що вона чула. І, знаєте, Словом Божим ми живемо. В книзі «Повторення закону» описується 8 розділ, це я прочитаю з другого віршу. «І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині ось уже 40 літ, щоб покорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. І впокорював він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе манною, якої не знав ти й не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина». Все це, знаєте, покорював тебе голод, каже, щоб пізнати, що в серці твоєму, каже, і щоб дати тобі знати, що не хлібом самим. Ці слова процитував Ісус Христос, коли був у пустині. Тоді, коли йому, ну, тоді він був в пості, ми розуміємо те, що була плотська така, хотілося їсти йому. От, і коли ворог він прийшов і почав давити йому на те, що, знаєте, ну, що скажи, хай каміння стане хлібом. І ти наїсишся, ти задовільниш своє бажання, свою потребу тілесну. Але Ісус Христос каже, що не хлібом самим, написано, буде жити людина, але всяким словом. Для Ісуса тоді було цінне слово. Життя для Ісуса було найголовніше – це життя духовне. Життя, бути живим духовно, знаєте, через те Він і ходив, молився на гору Оливну, і ходив, молився до Господа, до Отця, щоб жити духовно. Для нього не страшна була, знаєте, смерть оця тілесна. Він розумів, що він для того і прийшов, і прийде час, і він помре, і він не так піклувався, знаєте, про свою плоть, але він піклувався про те, щоб жити духовно, щоб мати спілкування з своїм Отцем, щоб мати слово від Господа, від Батька свого, від Отця. І він, коли проповідував для народу, знаєте, те слово його десь треба було брати. І я впевнений, що, знаєте, він цього потребував так само, будучи тут на землі, не на небі, будучи тут на землі, він говорив, проповідував, навчав. Знаєте, були різні спокуси, були різні люди. І одні ходять і хочуть зловити його на слові, знаєте, і цьому всьому треба було пильнувати, знаєте, мати мудрість від Бога, щоб як дати правильну відповідь.
І він, Ісус Христос, Він це розумів, і Він завжди шукав слово від Господа, тому що Він ним жив. І сьогодні, знаєте, християнин, коли він, написано, ми вже сьогодні переді мною згадувалося, що блажен муж, що за радою нечестивих не ходить. І далі тут написано, що каже, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І про закон його вдень і вночі він роздумує. Людина, це яка блажен муж, каже, який роздумує про слово Господнє. І далі тут вже говориться переваги цього, що каже, що він буде, як те дерево над водним потоком посаджене, що родить плід свій своєчасно, і листя його не в'яне, і все, що він чинить, щаститься йому. Брати і сестри, які великі переваги тієї людини, яка роздумує над Словом Господнім, і все, що він чинить, каже, щаститься йому. Каже, не так, ті безбожні, порівняння вже йде такий контраст. Вони, каже, як та полова є, що вітер їх розвіває. Знаєте, людина, яка є обманута ворогом, яка повелася десь на його поводку, яка наповняє себе не словом, а чимось іншим. Знаєте, сьогодні я собі так роздумував над цим, насправді ворог, він знає те, наскільки важливо, знаєте, щоб людина, вона жила Словом Господнім, щоб вона пробувала в Його Слові, знаєте, щоб вона шукала Слово від Господа. Тому ворог, він багато сьогодні преподає різної інформації, різного всякого цікавого. Знаєте, люди завжди любили щось таке цікаве. Щось таке, навіть коли Ісус Христос, Він був на землі, то вони кажуть, покажи якесь чудо нам. Він стоїть, проповідує, каже, якесь чудо нам покажи, якесь щось знамено, якесь ми хочемо побачити, щось таке, щоб ахнуло, знаєте, щоб народ, він любить щось таке незвичайне. Сьогодні, якби сказали десь, знаєте, об'ява якась була, що приїде чоловік, буде робити чудеса, чоловік Божий, знаєте, і написано, що останній час буде таке. Буде таке, що буде огонь з неба, і ще щось таке буде, знаєте, щоб спокусити людей, щоб людей притягнути. Знаєте, і коли буде зібрання, будуть проповідувати просто брати слово, будуть читати якісь місця з Писання, а другий приїде і буде показувати якісь чудеса, то всі, напевно, більшість піде туди, де чудеса, бо всім ж цікаво, як чудеса, як воно все. І коли так сильно хотіли оцих чудес, коли так, знаєте, говорили, то Ісус Христос каже, що рід цей лукавий, і каже, не буде їм дано ніяких, каже, чудес, окрім, каже, тільки ніяких знамен, каже, окрім, каже, знамена, каже, пророка Йони. Це в Євангелії від Луки написано.
29-й вірш з 11 розділу. А як люди збиралися, він почав промовляти: «Рід цей рід лукавий. Він ознаки шукає, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. Бо як Йона ознакою був для ніневітян, так буде й Син людський для роду цього. Цариця південна на суд стане з мужами роду цього і їх засудить, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати, а тут ось хтось більший, аніж Соломон». Ісус Христос, знаєте, робить наголос весь на тому, щоб прислухалися все-таки до Слова. Знаєте, Ісус Христос, Він показував і знамена. Для своїх учеників показував знамена, брав їх з собою на гору Преображення, показував, вони бачили це, знаєте, вони бачили чудеса, і вони раділи цьому. І вони раділи, що демони їм коряться, вони раділи тому, вони бачили це все, знаєте, але Ісус Христос, Він каже, що рід цей лукавий, каже, шукає ознаки, але ознаки їм не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. І каже, що ніневітяни, ви знаєте, вони, як будто він їх ставить вище цього, вище тих людей, які шукають ознаки, тому що ніневітяни, вони повірили слову без ніяких ознак. Прийшов пророк Йона, він почав говорити, і ці люди, вони повірили тому слову, що вони чули. Вони прийняли це слово у своє серце. Прийняв це слово у своє серце і цар цей Ніневій, знаєте, він дав приказ, все, ми постим, все. Знаєте, тому вони прийняли це слово, вони не просто послухали його і собі ходили, роздумували над цим, чи то правда, чи то неправда, як воно буде, знаєте, але вони прийняли це слово в своє серце. Вони цьому слову повірили, і можна сказати, що вони ним жили, вони повірили те, що насправді Ніневія буде зруйнована, і вирішили, що є в нас один тільки вихід: смиритися перед Богом, оставить свої злі дороги, всі свої злі задуми і послухать оце слово, що сказав оцей пророк, який прийшов до нас, і змінить своє життя, і може Бог, він помилує нас. Був такий чоловік Йов. Ми знаємо, що Біблія про нього пише дуже добре. Ця книга Йова, вона починається про те, що цей чоловік, він боявся Бога, він любив Бога, знаєте, життя його було таке, знаєте, яке подобало Богу. Бог, він навіть <clears throat> сказав для сатани, каже, чи ти, каже, звернув увагу на цього чоловіка. Знаєте, і в нього все було добре. Бог його благословляв. І коли прийшов час, коли Бог так допустив, що сатана, він познущався над його сім'єю, потім, коли цього було недостатньо, він познущався над його тілом. І знаєте, що саме більше хотів Йов в той час, коли він сидів в оцій хворобі, коли цим шкребком відшкрібся, ця, знаєте, ця проказа, це все, для нього тоді найважливіше було почути слово від Господа.
Для нього, знаєте, навіть якби він видужав із цієї хвороби, я думаю, його би не осталось би, знаєте, в нього би залишилось оце бажання почути слово від Господа. Господи, що сталося в моєму житті? Господи, чому це так сталося? Чому ти це допустив? І для нього найважливіше було тоді почути оце. Знаєте, в таких скрутних ситуаціях для нього найважливіше було це, він чекав слово від Господа. І він його чекав довго, він сидів, він мучився, але прийшов час, коли Господь, він заговорив до нього. І хоч він так заговорив, знаєте, надто строго на початках він сказав, знаєте, почав так, якби можна сказати, так трошки Йова притиснути, так трошки так давить на нього, що чи ти помагав мені землю творити, чи ти там, знаєте, він так почав говорити, казалось би, строго з Йовом, але він, Йов, почув слово від Господа, він дочекався цього. І потім прийшов час, знаєте, Бог Йова благословив всім необхідним, але найголовніше, Йов, він отримав слово. І, знаєте, є, буває, що люди десь в своєму житті, знаєте, так складаються такі обставини, бо коли воно все добре, то не сильно людина шукає слово від Господа. Коли в людини в житті все благословено, людина живе собі життям, знаєте, якось так, знаєте, буває, що десь суєта, ще щось. А коли приходить якась проблема, люди їдуть, шукають пророка. Господи, що сталося, що нам треба робити? Шукають слово від Господа. Знаєте, брати і сестри, ми є блаженні сьогодні, якщо ми сьогодні на це місце прийшли почути слово від Господа. Слово підкріплення, знаєте, каже, блажений, каже, коли він і вдень, і вночі він роздумує над законом, над словом. Коли він переймається тим словом, знаєте, коли він шукає, коли приходить вечір, і в нас приходить ця жажда, і ми беремо слово Господнє: Господи, скажи щось мені. І ти перечитуєш один розділ, перечитуєш другий розділ, але ти щось не знаходиш, ну, немає щось того, щоб торкнулося серце, немає того, щоб відкрилося, і ти йдеш, стаєш на молитву, молишся: Господи. Знаєте, це можливо так тільки в проповідників, бо завтра треба проповідувати, і немає слова, і воно треба. А хто не проповідує, може спокійно лягати спати. Знаєте, але ми блаженні, коли ми шукаємо слово від Господа. Господи, подай мені слово на цей день, подай мені слово для роздумів, щоб я сьогодні засинав з роздумами про те, знаєте, що ти скажеш для мене. І ця людина, написано, і все, що ця людина чинить, щаститься їй. Знаєте, нам кажеться, що якщо я ввечері буду думати завтрашній день, я вчора мав спілкування з цим перукарем, яка мене підстригала, і так ми розговорилися з нею. І каже, що я кажу, ви там в мене, кажу, сивих ще волосиків немає, кажу, бо так якесь буває, так переживаю багато. Вона каже, що ні, каже, нормально. От. І так розговорилися про, коли ми десь нервуємо, буває, коли у нас таке буває.
І каже, що є такий один чоловік, там він її родич, він каже, дуже, дуже такий щепетільний до всього, дуже він каже, на наступний день він розкладає почасово, що він має робити, куди він має йти, він має все встигнути. Коли в нього щось іде не так, він нервує, каже, постійно, каже, і дуже рано посивів. І каже, були такі, каже, люди, які приходили дуже в ранньому віці, 20 років, 22, каже, хлопець прийшов, каже, весь сивий, знаєте, людина нервує. І нам так кажеться, що якщо ми будемо все планувати, все за все переживати, як завтра, куди їхати, куди йти, як робити все, у нас все буде добре, знаєте. Але я замітив, що все-таки, коли більше виділиш часу для того, щоб помолитися, то день він, знаєте, більше якийсь такий, більше стає такий добре проведений, знаєте, правильно використаний час. Все якось воно краще складається, ніж коли ти із вечора, і зранку ти думаєш, як його зробити, що зробити. Знаєте, коли ти думаєш більше про те, як би знайти Бога в своєму житті, знаєте, як би отримати слово від Нього, то написано, знаєте, це слово «да і амінь». Це де в псалмах написано, що тій людині щаститься. І коли прийде засуха, коли прийде, знаєте, написано це слово до Ізраїля, що прийде час, коли, каже, буде голод на слово, то коли прийде такий час, то та людина, вона буде мати від Господа. Знаєте, ця людина, яка завжди шукала, то яка вдень і ніч роздумує, то коли прийде засуха, що то за засуха? То це людина, яка буде як дерево над водним потоком, яка буде мати поживу від самого Господа. Знаєте, хай Господь благословить, брати і сестри, кожного із нас. Сьогодні ворог, він багато чого нам пропонує, багато різної цікавої інформації, щось подивитися те, щоб десь нас аж визвало якісь емоції, ще щось таке, знаєте, щось подивитися, якесь щось таке цікаве, знаєте, і людина шукає для себе щось, знаєте, і цим самим вона себе кормить і вже не має жажди для того, щоб шукати слово від Господа. Але воно для нас потрібне для здорового духовного життя, для нас потрібне слово. І ми сьогодні в зібранні слухаємо його, і ми є блажені. Хай Господь благословить нас, Його ім'я хай буде прославлене, йому за все подяка. Амінь.